Добрий вечір, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі Тернопіль. Просто зараз підсумуємо, які ж головні новини трапилися цього дня. Почнемо із актуального. Українська греко-католицька церква запровадила григоріанський календар. Перейдуть на нього вже із 1 вересня 2023 року. Відповідне рішення ухвалили на 93-й сесії Архієрейського синоду УГКЦ в Україні. Реформа стосується лише тих свят, які відзначаємо за сонячним календарем, тобто нерухомих. Ті ж, які за місячним, святкуватимемо за старим стилем. Перехід на новий календар саме з 1 вересня пов'язаний ще з візантійською традицією. Тож святкуватимемо за новим стилем не лише Різдво, а й Водохреща, Покрови, Свято Миколая та чимало інших.
Нам справді потрібно буде перелаштуватися трошки на новий, я би сказав, лад щодо їх святкування, бо треба всім розуміти, що ми будемо посвячувати воду на свято Богоявління 6 січня. І таким чином всі інші свята, включно з святом Покрови,
Включно з іменинами різних людей, Андріїв, Василів.
свято Покрови будемо святкувати 1 жовтня, свято Воздвиження Чесного Животворящого Хреста 14 вересня і так далі. Таким чином, мова йде про комплексну реформу церковного календаря, яка давно-давно уже назріла.
До інших тем потерпілий у справі братів козаків таки з'явився. Через 9 місяців після затримання в суд поступило аж два клопотання від Міністерства оборони, яке просить вступити у справу потерпілою стороною. Що розглядали сьогодні на судовому засіданні, дивіться у сюжеті.
Справу братів козаків досі не почали розглядати по суті. У суд вже вдруге надійшло клопотання від Міністерства оборони з проханням участі їхнього представника як потерпілої сторони.
Просять Залучити Міністерство оборони України потерпілим в справі номер 607/9500/22 надати представнику пам'ятку про процесуальні права та обов'язки потерпілого, розглянути клопотання без участі представника Міністерства оборони.
На попереднє судове засідання Міноборони подавало схоже клопотання, але вказувало іншого представника. Суд відклав розгляд, щоб запросити представника особисто, але той не з'явився. Натомість до суду поступило нове клопотання вже з іншим заявленим представником. Прокурор клопотання підтримав, а от брати-козаки знову заперечували.
Ніколи в житті ми не мали ніяких договорів, і якщо на логіку так взяти, виходить, що коли у мене просить конкретно фізична особа, мій друг там звертається до мене: "Андрій, допоможи мені автомобілем", так? І я не зміг виконати цей запит, то виходить, Міністерство оборони має бути потерпілим на 400 тисяч.
Ці запити стосувалися Державного прикордонного загону «Чонгар», Лисичанського прикордонного загону, це Державна прикордонна служба України, Міністерство внутрішніх справ, також спецпідрозділ «Омега», це також Міністерство внутрішніх справ. І збір був також на переселенців оголошений, також були збори оголошені для солдат, які служать в Збройних силах України. Тобто це було для конкретної особи якоїсь фізичної збиралися гроші.
Зрештою, суддя ухвалив задовільнити перше клопотання і залучити в справу Міноборони потерпілою стороною з представником, заявленим у першому зверненні, а судовий розгляд відклали на 7 березня.
На хабарі впіймали лікаря-травматолога із Тернопільщини. Медик обіцяв подбати про безперешкодний виїзд за кордон для чоловіка призовного віку. Скільки грошей вимагав зловмисний, які саме документи зробили ухилянтові? Про все це дивіться в сюжеті.
4,5 тисячі доларів США просив лікар-ортопед-травматолог однієї з комунальних лікарень Тернопільської області. Гроші мали бути оплатою за рішення військово-лікарської комісії, аби не проходити військову службу в Збройних силах України, а також для безперешкодного виїзду за кордон. Оперативники управління стратегічних розслідувань спільно з працівниками Департаменту військової контррозвідки СБУ та слідчими Нацполіції Тернопільщини під процесуальним керівництвом військової прокуратури під час документування злочинної діяльності підозрюваного зафіксували отримання ним авансу, а це 1 тисячі доларів. За деякий час лікар сказав принести решту, ще 3,5 тисячі доларів, і передати їх через посередника. За цю суму медик мав допомогти потенційному призовнику влаштувати безперешкодний проїзд через державний кордон. Чоловікові виготовили документи, які засвідчили, що він є член гурту, який їздить містами Європи з благодійними концертами. Підозрюваного піймали на гарячому у момент отримання грошей. Лікареві уже оголосили підозру згідно із частиною 3 статті 368 та частини 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Фігуранту кримінального провадження обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Триває слідство.
І в одному із хостелів Тернополя затримали шахрая. Чоловік обманом і неправдивими дзвінками видурив у людей 3,5 мільйони гривень. Свої незаконні схеми організовував на Рівненщині, а з набутими грошима втік до Тернополя. Тут його і затримали правоохоронці. Злодію повідомили про підозру і триває слідство. Далі сумна звістка. Командир 3-го відділення стрілецького взводу Національної гвардії на Донеччині під час бойового завдання загинув військовослужбовець, тернополянин Ігор Гаврилюк. Рідні вважали його зниклим безвісти. Остання звістка від чоловіка надійшла ще 26 січня 2023 року. Але тиждень тому стало відомо, що військовий загинув. Поховали героя на Алеї Слави Микулинецького кладовища.
Був хорошою людиною, виростив сина та дбав про стареньких батьків. Так про загиблого сержанта Національної гвардії тернополянина Ігоря Гаврилюка відгукуються близькі люди.
Ріс маленький в батьках, добрі дуже батьки були, такі спокійні. І він ріс собі, один брат, другий брат, сестра росли. І так він, та й так тоді оженився в Тернополі. Але теж приїжджав до батьків і дуже опікувався ними, помагав все, помагав. І тако зустріне тебе по дорозі, і поздоровкається, і, ну, в общем, дуже була людина. Нехай він з Богом спочиває, дуже була приємна людина.
Ігор Гаврилюк пішов служити добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Його направили в підрозділ Національної гвардії. На початку березня поїхав на навчання в Львівську область. Там і познайомився з усіма своїми побратимами.
Ми познайомилися 18 лютого вже в частині, як нас призвали. Ой, не лютого, березня, перепрошую. В березні ми познайомилися, разом служили. Ну, так сталося, що загинула людина. Він був дуже приємна людина, завжди йшов на допомогу до любої людини.
Поки Ігор Гаврилюк служив, вдома на нього чекали дружина зі сином, старенькі батьки, сестра та брат, який, до речі, теж військовий і отримав поранення.
Воював і тепер трошки був поранений, то він в Бережанах, в воєнній частині, а воював колись на Сході.
Проте додому Ігорю так і не судилося повернутися живим. Рашисти його застрелили, коли тернополянин стояв на посту і охороняв один із державних військових об'єктів.
Протягом проходження військової служби його відрізняли надзвичайно високі якості достойного військовослужбовця, вірного товариша та справжнього патріота. Але в важких умовах бойової обстановки, спричинених агресією Російської Федерації, під час виконання бойового завдання на території Донецької області в районі населеного пункту Новобахмутівка отримав вогнепальне поранення, несумісне з життям.
Ігорю Гаврилюку було 44 роки.
Поховали героя сучасної війни на Алеї Слави Микулинецького кладовища поруч з усіма військовослужбовцями, які віддали своє життя за незалежність України.
Сірководневі, бішофітні і хвойні ванни, електролікування, лікувальний масаж і безліч інших процедур мають можливість випробувати на собі наші захисники. Адже Микулинецький санаторій входить в перелік закладів, які відправляють наших воїнів на реабілітацію.
Конопківецька вода. Нею лікували поранених в обороні Микулинецької фортеці. А згадки про її цілющі властивості з'являються у 16 столітті. Воно й не дивно, бо підземні води поблизу села Конопківка дають позитивний терапевтичний ефект.
У нас лікування дуже, дуже, скажімо, дуже корисне для бійців. Це спеціалізований заклад, високоспеціалізований заклад, який ми надаємо медичну допомогу при хворобах опорно-рухового апарату і нервової системи. Тобто ті всі бійці, якраз це всі поранення, всі травми, всі контузії, це все якраз дуже добре. У нас дуже цінна мінеральна вода, аналогів якої немає ні в Європі, ні в Україні, більше по кількості сірки, тобто вона чудеса роблять.
За час повномасштабного вторгнення у цьому санаторії оздоровились 1500 бійців. Сюди військовослужбовців направляють на декілька тижнів, адже це останній етап лікування, після якого воїни знову підпорядковуються медикам своєї військової частини. Та так було не одразу. В лютому 2022 року керівництво закладу прийняло рішення поселяти переселенців.
З початком широкомасштабного вторгнення московитів сюди, то ми зразу почали приймати переселенців. Ну, у нас дуже багато пройшло, ну, десь більше 600 чоловік. Одночасно було таке, що було по 300, хоча в нас лікарня розрахована на 150 ліжок.
Багато з них залишились жити на території Микулинецької громади. Волонтерять у санаторії, надають воїнам психологічну допомогу. Адже, за словами головного лікаря, важливе завдання – створити умови, наближені до домашніх. Тоді і реабілітація проходитиме краще. Бійці ж зізнаються, відчувають тут підтримку та турботу.
Заклади важливі, тому що багато хлопців там пережили, ну, дуже неприємні моменти, как би. Їм треба трохи відновитись, ну, відновити фізичне здоров'я і трішки відпочити, ну, морально від цього всього, щоб вони вже з новими силами, как би, били ворога.
У Віталія мінно-вибухова травма, осколок в нозі. Та після одужання він планує повернутись на фронт. І додає, підтримка медперсоналу важлива.
У нас були військові такі, вони з Одеси, але справа в тому, що коли почалися бойові дії, він кадровий військовий чоловік, він пішов на війну, ну, відповідно, захищати батьківщину, а будинок їхній розбомбили. І в нас мала дружина з маленькою дівчинкою Даринка, така гарна дівчинка, 1,5 року. Історії важкі, дуже важкі, дуже важко дивитися на то все.
Сама фізіотерапевтична лікарня, як і її відвідувачі, теж зі складною історією.
У нас все зв'язано з москалями. До 39-го року рівно тут жили граф Рей своєю сім'єю, графиня, вели господарку, отримали цей палац, ну, тобто первичне життя. І спершу, ну, то вже яким, не знаю, яким черговим ходом росіян, в вересні 39-го року вони просто покинули цей палац і втекли за кордон.
З того часу, як кажуть, витекло багато води. Та лікувальна сірководнева вода, як і в давні часи, досі відмінно гоїть найскладніші рани наших воїнів.
І Тернопільщина готується приймати дітей-сиріт і перестарілих осіб, які їдуть до нас із зони бойових дій. У разі загострення конфлікту на фронті західні області мають стати притулком для усіх потребуючих. Проінспектувати гуртожитки і пансіонати, де можна було б розмістити внутрішньо переміщених осіб, приїхала віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Особливу увагу приділили обласному центру реабілітації і розвитку дитини. На початку війни сюди вже перевезли понад 50 дітей-сиріт із Київської області. Зараз частина діток досі залишається у Тернополі.
З 24 лютого Тернопільська область стала однією з регіонів, куди з небезпечних територій переселяли людей з особливими потребами, престарілих та одиноких. На початку березня, рятуючи від обстрілів, в Тернопільський обласний будинок дитини перевезли 57 дітей з Київщини. Зараз тут проживає 62 дитини, 22 з них із самої столиці.
Решта дітей вже знаходяться в нових сім'ях, хто повернувся в свою сім'ю. Принаймні всі знаходяться у сімейних формах виховання. З тих 22, які є сьогодні, шестеро дітей є паліативні, тобто це діти, які мають невиліковні захворювання, і вони перебувають у нашому закладі під нашою опікою.
Умови проживання дітей-сиріт та дітей з особливими потребами проінспектувала віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Персонал закладу розповідає, що діти, яких перевезли з Київщини, були психологічно травмовані. Вони чули вибухи, бачили політ ракет, які нищили столицю на початках. Але після переїзду швидко адаптувалися і здружилися з тернопільськими дітьми. І тому не хочуть повертатися назад у Київ.
Вони дуже швидко знайшли спільну мову. Якщо відверто, дітки не хотіли в Київ повертатися, це правда. От Настя, ми в Київ назад не поїдемо, ми, Настя, в Київ назад не поїдемо. А чому ви там? Ну, у вас так багато тут всього, у вас так гарно. Ну, це їхня відповідь була, це правда.
Зараз на Тернопільщині розглядають можливість облаштувати всі умови, щоб перевести ще дітей-сиріт з інших територій.
Чи можна, до прикладу, коли у випадку буде велика потреба, привезти сюди додаткових дітей, які потребуватимуть? І я хочу сказати, що є резерв, є можливість, є облаштовані ліжкомісця, і наші діти, які зараз страждають від обстрілів на сході України, на півдні України, будуть їхати сюди, жити в безпечних умовах.
Тернопільський будинок дитини може прийняти ще близько 40 діток до 6-річного віку. Усе необхідне для цього є.
В разі такої критичної ситуації загальна кількість дітей може складати 80-90. Ну, критична цифра – це 100. Це вже буде дуже велике скупчення. Мається на увазі критично по території, по площах. Хоча решта матеріально-технічна база, мається на увазі ліжка, обладнання, постіль, годування. У нас є все, одяг розраховано на, точно розраховано може бути на 100 дітей.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Тернопільщина прийняла понад 150 тисяч людей.
Багато і дітей, в тому числі і людей, потребували прихистку, який ми змогли надати. Загалом максимальна кількість внутрішньопереміщених осіб, яка була в Тернопільській області, це було 156 тисяч людей. На сьогодні проживає 86 тисяч людей.
Окрім того, в області, за прикладом інших регіонів, планують створити координаційний центр для внутрішньо переміщених осіб. Такий ефективно вже діє на Львівщині. Переселенці можуть звернутися в єдиний офіс і отримати усю необхідну допомогу.
Було створено координаційний центр. При кожному райвійськовій адміністрації районній був виділений заступник, який відповідає. Туди ж ввійшли і наші міжнародні партнери, всі, хто надають грантову підтримку на всі рівні, так, і психологічну, і роботу, і жінкам, всім, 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 які тільки є. Це все є акумульовано при голові ОВА. Він точно знає, до кого звернутися, все по вертикалі, туди входять голови тергромад, і ви правильно кажете, комунікація набагато ефективніша.
Ірина Верещук також відвідала гуртожиток Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму, де проживають понад 80 людей з прифронтових областей, та геріатричний будинок для престарілих, куди в разі необхідності також можна буде переселити ще стареньких з прифронтових закладів. Оглянула Ірина Верещук і релокований бізнес з Харкова по виробництву вишитого національного одягу.
Емоційний стан людини важливий, якщо долати труднощі і хвороба, особливо, якщо йдеться про онкологію. Аби пацієнти Тернопільського обласного онкодиспансеру не вдивлялися у порожні сірі стіни, там організували виставку. 45 картин художників з Тернополя і Львова покликані нести людям світло в душі і жагу до життя, надихати і повторювати, що все буде добре. А ініціаторкою цієї виставки стала тернополянка, яка нещодавно була пацієнткою цієї ж лікарні.
Мотивуюча виставка картин від сьогодні діє у Тернопільському обласному клінічному онкологічному диспансері. У різних відділеннях вивісили роботи художників із Тернополя, Львова і не тільки. Загалом 45 картин.
Пам'ятаю той день, коли я почула діагноз, коли я вийшла з кабінету мамографічного, я не знала, за що моє око має зачепитися. І в коридорі я втупила в стіну, вона була сіра, гола. Ну, мені дуже важко було. І десь, якби побачивши таку картину і десь прочитавши, що все буде добре в тебе, напевно, це трошки, трошки, трошки буде спонукати не падати у відчай.
Так в Ольги Навроцької зародилась ідея розмістити у стінах онкодиспансеру виставку мотивуючих картин. Адже нещодавно жінка і сама була тут пацієнткою. Кожну картину супроводжує мотивуючий підпис – слова, які у важку мить покликані розрадити, дати надію, розвеселити.
Емоційний стан пацієнта, це вже факт затверджений, 70% дає одужання. І от, власне, картини, і я думаю, що Марія Йосипівна зі мною погодилася і розповіла би ще більше, вони справді піднімають дух, вони піднімають настрій.
Дві роботи зі свого доробку надала для виставки і художниця Любов Поворозник. Переконана, це якраз те місце, де вони потрібні.
Дві роботи з пейзажами, місця, які мене надихають саму. Роботи сонячні. Сподіваюся, люди будуть, дивлячись на них, себе відчувати, просто щоб відволікатися хоча б на хвилинку, себе переносити в інше місце, можливо, помріяти.
Виставку організували з ініціативи Всеукраїнської платформи «Жінки у бізнесі» у Тернопільській області за підтримки керівництва онкодиспансеру. Окрім того, українська діаспора в Італії передала образи та вервицю, які так само покликані підтримати пацієнтів і медиків у процесі лікування.
Вона дуже така намолена, видно, що вона старовинна, дерев'яна, і це неймовірно було тримати її в руках і почепити на цю фігуру.
Приурочили відкриття виставки Всесвітньому дню боротьби проти раку, щоб у черговий раз нагадати, дуже важливо не ігнорувати симптоми і не відкладати візит до лікаря, адже кількість хворих на онкологію щороку збільшується.
Минулий рік ми зареєстрували в області більше 3,5 тисяч онкологічних захворювань. Диспансер наша лікарня працює надзвичайно інтенсивно. Це порядка 4 тисяч операцій, це порядка 35 тисяч відвідувань в рік.
Із яких би причин вам не довелося опинитись у цій лікарні, нехай ці картини допоможуть вам пережити складні часи і вірити у краще. Арт-проекти тут планують реалізовувати і надалі.
І на завершення випуску новини спорту легендарний гирьовик зі Збаража став рекордсменом світу вже вдруге. У свої 62 Петро Багрій не зупиняється на досягнутому і постійно ставить для себе нові цілі. На минулому чемпіонаті Європи він встановив рекорд – 137 разів виштовхнув дві гирі по 16 кілограм за 10 хвилин. Але все ще був незадоволений цим результатом і його покращив.
Так встановлював світовий рекорд гирьовик зі Збаража. Петро Багрій виконує вправу поштовх довгим циклом. У кожній руці у нього гирі вагою 16 кілограмів.
Ну, так здається 16, але дві гирі – це 32 кілограми. Це виходить майже, скільки там, 3200, майже 4 тонни за 10 хвилин.
Петро Багрій виконав 137 поштовхів на чемпіонаті Європи у польському Жешуві. На змаганнях виступило близько 150 учасників 16 країн. Команду України представляли 17 спортсменів. І хоч збаражчанин ставив рекорд, все ж результатом залишився трохи незадоволений.
Я готувався туди, у цей рекорд побити, тому що я в 21-му я вже поставив один рекорд, було 132, я хотів іменно зробити круглу суму 140. Це, ну, не так просто.
Адже тут немає права на помилку, додає рекордсмен. Час на виконання – 10 хвилин. Важлива і техніка, аби суддя зафіксував чіткий підйом гирі, до прикладу. Треба розрахувати сили і дихання. Петро Багрій виступав у віковій категорії 60+.
Ну, я не кажу, що я там дуже моцний такий, але я казав, ну хоч зробіть 20 кілограм, бо мені, ну, 16 кілограм, я можу з ними не 10, там, а 20 хвилин виступати.
Петро Багрій на свій вік чудово почувається, показує, як проходять його тренування. Спершу обов'язково розминка. Різні присідання зі штангою, вправи для спини, для зап'ясть, щоб рука швидко не втомлювалась. Зізнається, важливо у гирьовому спорті не забувати і про розтяжку.
У гирях по відношенню до штанги, наприклад, і до ліфтингу, до цих, там треба там витривалість, але от розтяжка, коли людина більш еластичніша, там простіше виказати, там менше напружуються м'язи і швидше відновлюються. Тренування в гирях, воно потребує там не стільки натужування якогось, скільки вміти розслабитися.
Зараз Петро Багрій потроху готується до чемпіонату світу, але там вже хоче виступати у молодшій категорії, де гирі не по 16 кілограм, а по 24. Свій досвід рекордсмен передає і молодому поколінню. Наприклад, вихованець рекордсмена Андрій у гирьовому спорті вже 5 років.
Спочатку тяжко було, не вийшло. І по техніці, і сили такої не було. Але коли працювати над собою, то все вийде.
Тим паче, коли є на кого рівнятись. Серед здорових звичок рекордсмена і обтирання снігом. Досі Петро Багрій сідає на шпагат, чим хвалиться. Тож віримо, цей рекорд світу на чемпіонаті Європи не останній у доробку Петра Багрія.
На цьому я прощаюся з вами. Дякую, що в цій годині дивилися підсумки новин Тернополя та області. Я бажаю вам вдалого і спокійного вечора. Слава Україні!